Вітаю, новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Вже за мить про події дня, що минає. Журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Досвід для АТО. Журналісти та волонтери навчаються військовим азам у канадських інструкторів. Перевірка на діабет. Львів'ян закликають вимірювати рівень цукру в крові. День Незалежності нині одне з найбільших свят у сусідів поляків. Перейняти досвід. На Яворівський полігон, крім військових, приїхали журналісти та волонтери, серед яких багато таких, що вже побували у гарячих українських точках. Перша медична допомога, робота під перехресним вогнем та особиста безпека – це далеко не повний перелік навиків, що навчатимуть канадські інструктори. Протягом місяця навчання пройдуть 100 представників українських ЗМІ. До них журналісти пройшли спеціальний відбір.
Українські, канадські та американські військові, інструктори, журналісти та медики. Усіх їх неабияк згуртувало АТО. Тепер кожен з них проходить тренування далеко від фронту, переймає досвід та ділиться своїм. Чути постріли та вибухи для них вже звичні речі, проте тут вони навчальні.
Добре!
У рамках українсько-канадських навчань наші бійці вчаться у 200 канадців. Нині тренують піхоту, вчать стрільбі з автоматів, першої медичної допомоги та навігації за картою та компасом. Зараз навчання проходять українською зброєю, проте пізніше канадці покажуть і свою. Наші бійці добре вчаться, запевняє командир Джейсон Гіні.
Ця рота абсолютно добре навчається та тренується. Ми дуже вражені ними як студентами. У нас теж проходить зараз не тільки навчання односторонньо, але також є і обмін досвідом.
Місцевість Яворівського полігону неабияк нагадує канадцям їх рідну країну, проте стверджують, тут трішки тепліше.
Наші бази чимось схожі навіть розмірами. Тренувальна база тут обладнана багатьма комплексами для підготовки військових, які протягуються на милі. Також тут багато місць, що дозволяють нам проводити дуже якісні та хороші тренувальні можливості.
Поки українські військові тренувались, канадці вже традиційно щороку 11 листопада по всьому світу вшановували своїх побратимів, що загинули під час служби за всі роки. Цього року церемонія вшанування вперше відбулася і на території України. На формі солдатів були червоні маки як символ пам'яті. Лунав гімн, опускали прапор та віддавали честь у знак пам'яті. Опісля ж червоні маки прикріпляли на символічний вінок для загиблих.
Кожного року ми 11 листопада в 11 годині вшановуємо наших полеглих бійців. Ця церемонія дуже важлива, і ми її робимо також вдома, у Канаді, і під час операції, до прикладу, в Афганістані.
І теж тут, в Україні, ми були дуже щасливі, що наші американські і українські браття по зброї нас підтримали.
Ті, хто не потрапили на церемонію, продовжили опановувати військове ремесло. Сиділи у засідці, займали оборонні позиції та відстрілювались. Інші ж проводили обшук машин.
Надо було на авто поставити сам.
Ганна Бока працює в зоні АТО кореспондентом ТСН ще з вересня минулого року. Надавати невідкладну допомогу їй ще не доводилось. Тепер вона протягом 5 днів проходитиме курси для цивільних журналістів та тактичні заняття при ОБСЄ. У зоні АТО їй доводилося весь час дослухатися військових та бігати в укриття, коли починались обстріли.
Слухатися військових, бігти в укриття і тільки потім з їхнього дозволу чи під їхнім супроводом виїжджати далі. Нам складніше, тому що у нас завжди є якийсь дедлайн, багато випусків, і ми маємо, скажімо, там потім між цими обстрілами, ну, або пропустити щось, або швиденько тікати в спокійну зону, де ми можемо далі вже працювати, виконувати свою роботу.
Зараз всі вони вчаться та вдосконалюють свої вміння. Опісля ж у зоні антитерористичної операції застосовуватимуть їх. Але мріють про те, щоб не довелося. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Несолодкі наслідки діабету львів'ян закликають перевірити рівень цукру у крові. На Львівщині стартували дні профілактики цієї недуги і триватимуть до 16 листопада. Аналізи крові можна буде здати у всіх поліклініках за місцем проживання безкоштовно. Торік серед більш як 40 тисяч обстежених у півтисячі діагностували цукровий діабет.
Кожні 15 років кількість хворих на цукровий діабет в світі подвоюється. За офіційною статистикою, на нього хворіє майже 1,5 мільйона українців. Проте реальна кількість втричі перевищує мозівські цифри, оскільки на кожного діабетика, який знає про свій діагноз, припадає один, який навіть не здогадується, що хворий. Про свій діагноз Юрій Марченко дізнався випадково.
Десь приблизно рік назад на роботі я замітив, що в мене постійно сушить і рани погано заживають. Не так дуже, як скоро, як має бути. І на роботі поміряли дитину, мали такий той апарат, глюкометр називається. Цукор, і виявили мене цукор. Я пішов до свого дільничного ендокринолога, і мені поставив на облік і виписав препарат.
А без лікування ця недуга неодмінно дає такі ускладнення, як сліпота, ниркова недостатність, інфаркт, інсульт та ампутація кінцівки.
В результаті цукрового діабету наступає ретинопатія, тобто страждають очі, нефропатія, страждають нирки, кардіоміопатія, страждає серцевий м'яз і, крім того, периферійні судини нижніх кінцівок.
І число ампутацій у світі неупинно росте.
За медичною статистикою, щоп'ятий діабетик стає інвалідом через втрачені ампутовані нижні кінцівки. Лікарі кажуть, якщо вам діагностували діабет, обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб навчитися жити з цим захворюванням. Якщо ж не досягати нормального рівня солодкості крові, за навіть 2-3 тижні людина може дістати незворотні процеси.
Не встидатися всім раз в році провірити рівень цукру в крові. Держава виділяє кошти, і ми то бачимо, що проводяться дні діабету, і кожен може безкоштовно провірити рівень глюкози в організмі.
Щоб вчасно виявити хворих, в області вже восьмий рік поспіль у листопаді проводять профілактичні акції, щоб люди вчасно дізналися про недугу, а найголовніше – почали її лікувати. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
До ювілею з новим амплуа занківчани у посиленому режимі ремонтують театр. За літній період побілили стелю у фоє, замінили світильники та замість старої дерев'яної брами встановили металеву. Ще раніше оновили фасад, санвузли та сцену. Такий подарунок до дня народження театру акторам обійшовся недешево. Допомагали і меценати, і львів'яни, та й з своєї кишені довелося викласти грошенят. А от від держави, кажуть, коштів не дочекалися. Як змінився театр, бачили наші журналісти.
Міняють, ремонтують, ламають і заново будують. Заньківчани в посиленому режимі готуються до столітнього ювілею свого театру. У 2017 році вони постануть перед глядачами у новому амплуа. Змінюватися театр почав ще улітку. Коли актори були у відпустці, ремонтне приладдя заповнило і партери, і хол. Спершу з оновленого іміджу викинули радянські символи. Про комуністичну зірку над сценою тепер згадують жартома.
Мріяв давно. На кінець 60 років мені минуло, я її зняв. Мріяв дуже давно. Мої діди, батьки мріяли, не тільки я. Мої діди, батьки мріяли. І зараз, правда, їх немає, але вони там бачать, що я дійсно її зняв.
Вже тоді театрали мали чималі плани на майбутнє.
Плануємо і другий балкон, і перший балкон, тобто перший, другий рівень побілити зал глядацький, бачили, в якому він стані, потребує однозначно ремонту. Люди, які працюють по 40 років, не пам'ятають, коли останній раз проводилися тут ремонтні роботи, на жаль.
Якщо для когось ремонт справжня морока, то заньківчани його сприйняли на ура. Допомагали не лише морально, а й уживалися у роль ремонтників. А щоб більше зробити та швидше закінчити оновлення театру, влаштували благодійний концерт.
Влітку минулого року, перед закриттям сезону, ми провели благодійний концерт. На запрошення наше відгукнулися провідні музиканти міста Львова. Завдяки зібраним коштам, а це 120 тисяч гривень з виручених коштів, влітку минулого року ми змогли поміняти повністю планшет сцени, її покриття дерев'яне.
На цій підлозі тренувалося і виступало не одне покоління театралів. Їй більше 50 років. За цей час сцену добряче стоптали, тож свята святих театру потребувала оновлення. Заньківчани повністю замінили дерев'яне покриття та встановили пристрій, який регулює рух сценічної платформи. Раніше перебувати на цій платформі для акторів було небезпечно. Вона рухалась лише на одній швидкості та ривками. Тепер, завдяки меценатам, її осучаснили. Кермувати платформою простіше простого. Для цього потрібна лише одна кнопка.
Це новий пульт, який дає змогу плавно регулювати обертання, коли зараз вам продемонструю. Є плавний пуск.
Швидкість платформи визначає сам кермувальник, а головні дива відбуваються під сценою. Платформу обертає потужний двигун із шахти. Працює він завдяки новому частотному регулятору напруги. Це міні-комп'ютер, який коштує більше 30 тисяч гривень.
Дає змогу швидко змінювати, значить, плавність регулювання кола і дає, ну, любу швидкість обертання. Тобто актори вже можуть спокійно перебувати на планшеті, не боячись різких рухів, що колись можна було просто впасти при такому пуску різкому.
Нове життя отримали і санвузли, проте зараз тільки на першому поверсі. На другий актори відкладають кошти. До нового сезону привели театр до ладу і ззовні, і зсередині. Побілили стелю у фоє, замінили світильники, замість старої дерев'яної брами встановили металеву та оновили фасад. На черзі сходи до театру.
Найголовнішим доброчинцем і найголовнішим спонсором нашого театру і наших робіт це є наш глядач. Із заробленої гривні в театрі Заньковецької залишається десь трошечки більше, може на копійку більше, ніж 50 копійок. За останні роки практично жодної копійки із державного бюджету для ремонту будівлі, в якій знаходиться театр імені Марії Заньковецької, не приходило.
Театрали кажуть, роботи мають вдосталь, тож до ювілею планують провести ще один благодійний концерт. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Собака нападає, поліція відбивається. У ніч на 11 листопада львівські поліцейські захищались від пітбультельєра газовим балончиком і гумовими палицями. На охоронців міста напав бійцівський собака породи американський пітбультельєр, який був без намордника та повідка. Як виявилося, собака захищав свого господаря, який у стані алкогольного сп'яніння прогулювався дорогою між машин. Поліцейські хотіли провести чоловіка на підпитку до машини, тоді чотирилапий кинувся на патрульних.
Ну, наші працівники вдало спрацювали, Коли пес хотів кусити, вони встигли застосувати сльозогінний газ Терен 4. І працівники, тільки відганяли собаку, ніхто її не бив, як заявляли люди там. Трималися тримати на відстані, тому що людину затримали хазяїна, пес почав вокруг бігати і хотів напасти на працівників.
Від собаки відбилися, і поліціянти разом з господарем заскочили в машину. Заспокоїла пітбультер'єра очевидець, яка пригостила собаку м'ясом. На щастя, ніхто із патрульних не постраждав. Чоловіка доставили до райвідділу, а його вихованця забрала знайома. Перевірка на правду кандидатів на посаду міського голови напередодні другого туру виборів громадські активісти запросили на проходження поліграфу, себто так званого детектора брехні. Перевірятимуть, щоб довести або ж спростувати відсутність корупційної складової кандидатів на посаду мера Львова. Андрієві Садовому та Русланові Кошулинському передали запрошення на проходження детектора брехні. Хотіла дати кожному особисто, але попередньо зустрітися із кандидатами не вдалося. Претендентів доводитимуть свою правоту 12 листопада, а от час проходження поліграфа кожен представник обиратиме самостійно.
Поліграф сертифікований, приміщення, де будуть проводити, також сертифіковане, відповідає всім вимогам українського законодавства. Люди, які будуть працювати на цьому поліграфі і розчитувати ті всі нюанси наших кандидатів, є відповідно, згідно чинного законодавства України, мають на це право і вони є спеціалістами в своїй сфері.
На поліграфі працюватимуть дві людини, аби уникнути певних труднощів чи неочікуваних моментів. Екскурсії онлайн відтепер музеї та замки Львівщини можна відвідати в інтернеті. У Львівській облдержадміністрації ініціювали культурний проект «Віртуальні тури музеями області». Відвідай, це цікаво. На одному із сайтів вже створено інтерактивну карту, на якій можна переглянути цікаві місця в області або ж вирушити у віртуальну подорож. До проекту вже включено Олеський та Золочівський замки, Музей визвольної боротьби України, Палац Потоцьких у Червонограді та ще низка культурних об'єктів. Віртуальний тур має унікальний дизайн і містить низку панорам, які дає змогу переміщуватися з одного виставкового залу в інший, з поверху на поверх, входу та виходу будівлі. Ініціатори планують постійно поповнювати карту новими об'єктами та архітектурними пам'ятками. Свято сусідів, День Незалежності Польщі відзначали у Львові. 11 листопада виповнюється 97 років з того часу, коли польський народ отримав вільну та незалежну державу. У 1918 році закінчилася Перша світова війна, після якої у Польщі почалися зміни і відновлення державності. Вже традиційно урочистості та пам'ятні заходи об'єднали разом і українців, і поляків.
Нині у Польщі святкують День Незалежності. Заснований цей день офіційно у 1937 році. Приурочили його до дати закінчення Першої світової війни, після якої в країні почалися зміни і відновлення державності. Юзеф Пілсудський, котрий повернувся з німецького полону і очолив ці процеси. У той час було сформовано перший демократичний уряд Польщі. Під впливом різних історичних подій свято зникало з календаря і навіть на якийсь час було забуте поляками. Але зараз відзначається дуже широко. У Львові в цей день вже традиційно проходять пам'ятні заходи. Вранці у Львівському кафедральному соборі на літургії зібралося кілька сотень поляків та львів'ян. Опісля усі вирушили на Личаківський цвинтар, на поле почесних польських поховань. Аби віддати шану воякам, приїхали поляки із різних міст.
11 листопада народне польське свято – це є здобуття незалежності, яке було оголошене нашим національним святом. І зараз щороку ми приходимо на це місце в цей час і відзначаємо тут цей день.
Прийшли віддати шану і українці, які мають польське коріння.
Ми, як поляки, які живемо тут на тих теренах, то завжди відмічаємо, кожен рік приїжджаємо тут. Ми з Самбора приїхали. Відмічаємо то свято. Для нас то свято теж є так якби другим днем незалежності. Український день незалежності і польський, так що ми відчуваємо себе тут теж поляками.
Львів дуже довгі роки належав до Польщі, і тут лишилося дуже багато поляків. І тут якраз є таке золоте місце, де стільки людей загинули за те, щоб Львів був вільний. Тому то є для нас велике свято.
На цвинтарі зібралися і представники польської діаспори та низка організацій. Усі вони урочисто колоною поклали квіти до меморіалу «Орлят».
Польща здобула незалежність, дорога до цього була нелегкою. Починаючи від повстань Костюшки, польських легіонів, які пролили кров в наполеонівських битвах, Січневе повстання, листопадове, краківське. Багато людей, багато поляків пролили кров за те, щоб ми сьогодні могли жити в Польщі.
Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Будьте незалежними, добрими і, як завжди, побільше оптимізму собі і вам бажаємо. Я ж з вами прощаюся до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від Андрія Сиротяка.
Влада продовжує наживатися на звичайних українцях. Так Верховна Рада провалила законопроект про зниження ренти на видобуток газу, ухвалення якого вимагає тарифний майдан. Проект передбачав зниження рентної плати за природний газ з 70 до 29%, що у свою чергу знизить вартість газу для населення.
Ніде в світі немає 70% рентної плати для державних видобувників газу. Ніде в світі, крім України. Сьогодні громадяни за газ за 1000 кубів платять середню ціну 331 долар за 1000 кубів. При тому, що ми отримуємо імпортний газ по ціні 230 доларів. Я питаю, чому люди, чому мільйони українців мають оплачувати корупційні схеми, які сьогодні паразитує влада? Чому ми, мільйони громадян, маємо сплачувати за корупцію на енергоринку із власних кишень?
Між тим, радикальній партії вдалося добитись продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення, однієї з вимог тарифного майдану. Заборону продовжено до кінця 2016 року. Після пленарного засідання Ляшко вирушив на тарифний майдан, де повідомив, що боротьба з грабіжницькою політикою влади продовжується.
Ми вимагаємо від парламенту, або вони негайно приймають ці закони і дають можливість знижувати тарифи, або ми, по-перше, не будемо голосувати за жоден інший закон, а по-друге, ми закликатимемо до всеукраїнського страйку і до припинення комунальних цих грабіжницьких платежів, щоб люди не платили ці грабіжницькі платежі, які фактично йдуть у кишені олігархів.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. На воді, у тирі й на доріжках. Про виступи львів'ян у водному поло, фехтуванні та кульовій стрільбі далі в спортивному огляді. Чемпіон тримає марку. Львівське ватерпольне «Динамо» новий сезон розпочало перемогами. У Дніпродзержинську підопічні Ігоря Зінкевича у першій грі розібралися з маріупольським «Іллічівцем» 11-3. У другій зустрічі на наших хлопців чекало протистояння із головним конкурентом харківським «Слобожанцем». І цей іспит львів'яни склали. Після двох періодів тримався нічийний рахунок 1-1, а в заключних 8 хвилинках влучнішими були динамівці. Підсумковий рахунок двобою 5-3 на користь львівської команди. Настріляли на медалі. Львівські снайпери успішно виступили на Кубку України з олімпійських вправ у кульовій стрільбі. У швидкісній стрільбі з пістолета на 25 метрів переможцем став Володимир Пастернак, який у фіналі був влучнішим за ще одного львів'янина Павла Коростельова. У стрільбі із пневматичної гвинтівки рівних не було Олегу Царькову. Дві срібні нагороди національного кубка в активі Марти Бойчук, яка посіла друге місце у стрільбі зі спортивного пістолета на 25 метрів та у стрільбі з пневматичного на 10 метрів.
У вправі МП-5 бронзову медаль виборола Ольга Болонна, а у ПП-2 – Поліна Конарєва. Ще одна бронза дісталася Олександру Галкіну у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з трьох положень. Львівський мушкетер найсильніший. Учень 10 класу Львівського училища фізичної культури Віталій Свистіль став переможцем 15-го всеукраїнського юнацького турніру пам'яті заслуженого тренера України Семена Колчинського з фехтування на шпагах. З 94 учасників змагань Віталій найкраще виступив на попередній стадії і отримав перший номер у турнірі прямого вибування. Надалі Свистіль легко дійшов до півфіналу, де розібрався з киянином Данилом Гойдою 15-6. А у фіналі переміг Анатолія Плешевського з Одеси 15-13. Срібні на ворожій території жіноча збірна України з вільної боротьби на Кубку європейських націй, який завершився у Москві, посіла другу сходинку. У складі синьо-жовтої дружини змагалися 5 львів'янок – Марія Лівач, Юлія Благиня, Тетяна Кіт, Тетяна Лавренчук та Алла Черкасова. У рамках групового етапу українки виграли у команди Білорусі 5-3, а потім у збірної Туреччини 7-1 і забезпечили собі путівку у фінал змагань. У вирішальних сутичках нашим дівчатам доводилося боротися і проти господарок килиму, і проти суддів. Усіх здолати не вдалося. Єдину перемогу у фінальних сутичках здобула наша Тетяна Лавренчук, яка у ваговій категорії до 58 кілограмів поклала на туше Алборову. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно з проясненнями та невеликим дощем буде у четвер, 12 листопада. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 5-10 градусів тепла. Температура повітря вдень 10-15 градусів вище нуля.
Так сталося, що ми в дитячих будинках.
У кожного є своє майбутнє.
Пожежник врятував десятки життів.
Олімпійський чемпіон і його сестра океанолог.
Міжнародний гросмейстер.
Грає в хокей за збірну України.
Дизайнер відомого бренду.
Відомий оперний співак.
Вирішив проблему водопостачання в Африці.
Винахідник.
Волонтер в гарячих точках.
Рятувальники в гірській місцевості.
Відомий художник.
Композитор.
Оскар за операторську роботу.
Пече найкраще тістечка.
Дитина може вирости і без участі батьків.
Але стати особистостю без їхнього виховання – ні. Подаруй дитині таке майбутнє.
Стань її татом і мамою.